Курва, замахався з ту роботу. Лише вставати зранку, треба йти робити. Зараз виходить, що дванадцята практично ще година, сонце починає припікати, в мозок пече, його пересити ще десь той начальник курва ходить. Понеділок і субота то є хрена не робота, от так йому треба сказати. То засранець ніц ні хрена не робить. То то виходить, що я лише мушу то все поскладати, я лише все поскладаю, він знову порозкидає, його пересите. Так, підняти цю катушку, щоб він не видів, що я її тут не розкидаю, бо тому що ще голову відорве. Але добре, що його поки що нема, поставлю цю катушку сюди. Треба йти тут робити. А, засранець вже кличе. А, що він вже хоче, падлюка така. Треба йти подивитися, що він там хоче, той начальник. Може, по пальці хоче дістати молотком. Ну, вроді нормально все поробив, ну мусор, правда, не перебрав, тут не поприбирав, бо тому що не вспіваю. А, може якусь штихету дати по плечах, а? Добре, що ти вже хоче, агропром, бляха. Дай Боже здоров'я. Що то є? Слухайте, ви так ні хрена не робите, ви лише ходите та й тут командуєте. Я отут у вас один робітник, і ви ще будете мені, бляха, розказувати, що до чого. Ну то правильно, дайте мені, може, якогось цього помічника. Ага, то за помічника то я, виходить, що свої зарплати буду йому платив, та? Ну тоді ви до сраки. То я до вас всі наймав робити, чи ви до мене всі наймали? Ну. Ага. Якого хрена зарплату не дасте? Я скільки робив? Мені зарплату до копійки віддати. Що? Ах ти скотина ти. То я не заслужив ще зарплату? Йоп твою мать. То я ще не заслужив зарплати? Ага. Куди я можу йти? Додому? Ага, рівно в другу. Ну то йдіть ви самі, то рівно в другу. Тьфу на вас! Я пішов. Цілую ноги і до встречі. Скотина. Ну, я вам ще покажу, де раки зимують, будете видіти, що будете плакали за мною. Засранець. Уже шеф вигнав з роботи, ну заїбісь. Ще не встиг навіть нічого поробити, вже вигнав. Місяць лише в нього поробив, вже йому щось і не сподобало. Бо того, що його запомали роботи йде. А тепер що робити? Виходить, що я тепер завидна людина. Мала два тих коні послідних і то курва поздихала. Навіть ні конів немає, ні нічого. Ні трактора коло хати немає, ні, ні хрена взагалі.
Засранець. То то по мості їздити, то він перший поламав цей міст. А як латати, то вже то ніхрена не полатав нормально толком. Поскидував як-небудь цю плеху, то тут подочки поскидував, то й все. Ну, засранець. А тепер що робити мені? Я хрен його знає, що мені робити. Я, чесно, і без поняття, що мені тут вже робити. Може йти додому, спитися, то холєра. Ні курей. А де кури? Десь була курка одна. Курва, певно, що хтось украв. Певно, що то він украв. А пес, де? Пе- пес був. Барбос! Ти що там у вікні забув, а? Їсти будеш? Бери їж. Певно, що холєра з'їв мою їду, та, що на столі була. Так, щось тут є? Такого доброго з'їсти чи ні хрена нема? Ні, нема ні хрена. Ні їсти, ні що. В тумбочках нема, порожні. Я ще маю, бляха, послідних десять копійок і все. І що потім робити? Так, ну добре, що хоч у хаті топиться, що тепло. Ммм, що робити? Є один варіант, це йти на металолом. Там я видів, що дехто здає трактори. Щось казали, що будуть трактори здавати. Ну йдемо туди на металолом, йдемо всі подивимося, що там до чого. Вже й помали і прийшов сюди на цей металолом, треба всі подивитися, що тут до чого. Так, це якийсь прицепа, це певно, що хтось дав прицепа на металолом, я так розумію. Бачу плуг, бачу тягач для кубанів, ігровий автомат. Хтось лишив молоток, а молоток мені вдома пригодиться, але поки що його не беру, заберу його потім. Так, хай поки що там стоїть. Так, тут ще бачу стоїть ніхренасі, ем те зешка. Цікаво, чи він працює, навіть не знаю, чи він працює. Ну, мотор вроді є. То все є по тракторі, все мало би працювати. Так, а тут ел те зешка у нас стоїть. От ел те зешка теж гарна, в гарному стані. Ну, практично в гарному стані, ну не знати, що там по моторі. Ну так то по вигляду ще би працювало. Так, що там ще у нас є? Тут бачу багато автомобілів, тут тягач. А, там ще трактор був. Тут теж ем те зешка. ем те зешка це який? вісімдесятка, якщо не помиляюсь. Ну, гарний тут. Але правда вже тут трохи мотор в гіршому стані, чим в тому ем те зешці. Так, ну позаду вроді нормально. Його якщо би помити, відкупити, то би можна би було.
Так, тут а що у нас? Т двадцять п'ять одна, Т двадцять п'ять друга. Ну, друга вроді би і по вигляду трошки краще. Більш така незношена. Ну, правда, колір уже такий староватий трохи, але корпус більш такий незношений, як тут. Ці Т двадцять п'ять це. Так. Тут все чисто практично, мотор поки що в нормальному менш більш стані. Треба спитати, що до чого. Ну. А, то тут у них номер пише телефону. нуль дев'яносто шість, ага. два два два, три чотири. Так є. Так, дзвоню. Алло? Алло? Дай Боже здоров'я. Е, то ви тут на цьому металоломі керуєте цим закладом? Ага. Слухайте, а скільки буде коштувати трактор Т двадцять п'ять? Якщо його відкупити з металолому? дві тисячі вісімсот? Та якось задорого. Та мені зарплату не видали, я ніяк не можу відкупити. Ну, а то ви вже нічим не можете допомогти. А скільки ем ТЗшки? ел те зе? Скільки? Та я краще нового куплю, що ви таку ціну задираєте? Що ви якісь дурні люди чи що? Що дурні люди? Ну а, а хто? Я дурний чи що? Таку ціну космічну задирати, то ви що, не, не охреніли там? вісімдесят тисяч за трактора, то я ліпше вже краще нового куплю. Що там мотор цього? Бензиновий чи дизельний? Чи хочете сказати, що мотор гібрид? Тоді до сраки я таку ціну не заплачу. Хіба можемо ще договорити за Т двадцять п'ять? Ага, вже тепер ціну додали, та, засранці ви. Було дві тисячі вісімсот, чи скільки там ви казали, вже тепер шість? Тоді до сраки у вас ціна росте що, щомінути чи що, чи щосекунди? Ну-ну. Ну то все, давайте, йдіть до сраки з вашими цінами. Коротше, все, наговорились. От засранці. Таку ціну задирати за отих во, таких ось два нещасних трактора чуть не цей во. Якісь дурні люди, чесне слово. А, тут я ще не подивився, тут сівалка була. Тут холодильник викинув. Цей во, а тут камер нема. Та вроді камер нема, курча. А я заберу собі цей, цей, цей молоток, поставлю в кишеню, ніхто його не буде видіти. А то що?
Комісуй молоток, їм так молотка не потрібно. Добре, залишу, бо то бідні будуть плакати, що них молоток украли. Але, курва, не пошукають тут диво засранці. Хай тут пошукають собі. Хай пошукають молоток, поморочать голову. Так, що робити? Ні грошей немає, ні нічого. Хіба варіант трактора украсти одного? Можна украсти цього ем те зешку. Якщо він гарно працює, все так ідеально, що аж вони таку ціну захотіли, то можна украсти цього ем те зешку. Але цього ем те зе хіба краще украсти вночі, бо тому що зараз, бляха, день ще мене замітять десь посеред білої днини, то буду красти трактора чи що. У мене там десь пилка є коло хати. Пару дров навожу. Собі цього прицепа теж украсти, та й все. Та сі змахати по-швиденькому. Украсти трактора. Або украсти Т двадцять п'ять, але Т двадцять п'ять не варіант, чи заведеться. Треба буде хіба чекати вечора. А поки що йду я до хати. Ось подивлюсь, що там до чого. Може, якихось дров підготую. Можна, в принципі, дров і потім буде підготувати. Поки що йду до хати полежу, там віддихну. Ти вже прийду понад вечір. Так, ну думаю, що їх уже там засранців нікого нема, треба всі підкрасти сюди в кущі, залізти, головне, щоб на гімно не стати. Тому що стану на гімно, то ще капець не відмию. Так, виключу світло, будем лізти. Так, курва, акуратно. Так, нікого нема. Фу, блядь, певно, що гімно стало. Ну, лише виговорив. Повтирати цей капець у траву, все, повтирав. Тут акуратно підкрадати, підкрадати, щоб нікого не було. То вроді нікого нема. Але машина стоїть, то певно, що вона теж на металолом. Так, треба сідати акуратно, щоб нікого не було. Головне, щоб ніхто не підійшов ззаду та й по чолі не вмахав палицю. О, вже, а, то я думаю, що сюди хтось повертає. Тут я навіть не знаю, з якого трактора починати красти. Треба сі подивити до цього трактора Т двадцять п'ять. Якщо заведеться, то заведеться. Так, а ну заводиться. Так, світло я навіть не хочу вмикати, бо тому що хрен його знає, хто зараз тут є. Ні, не заводиться. Хрен його знає, чого не заводиться. Ану, цей. Ну, ти заведешся? М-м. Тоже не заводиться, засранець. Так, а до цього ем те зешки. ем те зе, ем те зе. А тут взагалі ключа нема, хоча дротами можна. Ні, не заводиться, а може акумулятор є? Ні, акумулятора нема. Ну, акумулятор засранці забрали. А я думаю, що акумулятор є, але ТЗшка що там?
ЛТЗшка, ну. Залізти в цей трактор, щоб всі помістити в цей трактор. Ну. М-м. Не дає навіть признаків життя, що всі заводи. Ні хрена не хочу робити, взагалі толком. Так, треба йти до того МТЗшки, головне, щоб зараз ніхто мене не бачив, бо тому що засранці можуть ще дати і по чолі палицю. А тоді будуть і проблеми. Ну так, то ЛТЗ по вигляду вроді нормальний, але хрен його знає, чи він працює, чи він не працює. Так, машин не їздять. Так. Ні. То лише машини тільки їздять. Тут поки що нікого нема. Так, а ну. Так, тут треба першим ділом подивитися, чи акумулятор є. Акумулятор є, бачу. Ага, добре. А ну так, то підключити, то теж мало би зараз завестись. Так, провіримо, чи є зажигання. Ого, світло працює. Так, треба виключити, щоб не палитись. Так, заводимо трактора, думаю, що заведеться. Ах ти холера. Так, перші признаки життя дає. Не заводиться. Заведися, прошу, давай, маленький, давай. Давай, маленький. Давай, давай, заведись. О, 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 завівся. Завівся, так як має бути. Давай, давай, давай. Так. Передача назад. Вперед. Так. І звідси від'їздимо поки як найскоріше, бо тому що щоб ніхто не бачив. Забираємо прицеп. Під'їздимо назад. О, якраз добре, що світло сьогодні. Так, треба підчепити прицеп. Так, включити тут кабеля. Так, думаю, що включив. Все, і поїхав. Так, і ніхто не вийде. Думаю, що додому доїду. Так. Оце гарно трактора вкрали, але головне, щоб зараз поліцаїв не було, бо тому що зараз поліцаї так будуть гнати мене, що я пересете. Скажуть, що ще я п'яний був, що вкрав трактора або дурна людина. То ліпше вкрасти трактора собі вже потім тримати, якщо то цього трактора десь продам, відновлю його файно. Так, головне зараз десь у коло хати його сховати, бо ніхто не видить, тому що бляха ще й поставлю. Не те, що хату заберу, тут хіба їхати без світла аж напряму, їхати по корчах. Ну зараз думаю, що десь у лісі можна включити світло, але поки що не тут. Ух ти, йоп, твою ж наліво. Що тебе носить трактори.
Я думав, що я зараз махаюсь у цей от. У дерево, то виходить, що треба подивитися до рульової рейки, щось недобре там. Але то хрен з тим, головне, що трактор запустився. Так, тут, в принципі, вже можна світло вимкнути. Чи я краще виключу, щоб не палитися. Так, де моя дорога? Вроді сюди веде дорога. Так. Бляха, що тебе тягне так наліво. Так, повертаємо наліво і йдемо їдемо вперед. Думаю, що до хати вже доїду. Без всяких проблем. Так, я вже під'їхав до хати. Треба десь трактора залишати, не знаю, я навіть не знаю де. Трактора в корчик залишати, десь тут, а скоріше всього. Головне, щоб зараз у воду не з'їхав. Щоб його ніхто не бачив. Ось так. Треба заглушити. В принципі, менш більш незамітно. Та я так думаю, що ніхто сюди сідивити аж не буде. Ось так добре. Так треба йти переночувати, головне, щоб зараз не кричати. А я навіть не знаю, чи той шеф ще є на роботі, чи його нема, хрен його знає. Так не виджу, вроді поїхав з роботи. Якщо то всього на нього спишу, скажу, що то він предлагав мені украсти трактора, якщо то думаю, що поліцаю не буде їздити. Так, відкриваємо двері, можемо йти, в принципі, вже й спати. Поки що все чисто, нічого немає. Думаю, що їздити ніхто не буде. Ну то все, на добраніч. Так, виходить, вже переночував ніч, поки що нічого, нікого не було коло хати. Думаю, взагалі толком, щоб тут нікого не було. Ще сі темно. Встав якогось хрена пів п'ятій ранку, хрен його знає, чого так рано встав. Ну поки що тут нікого не було. Треба, може, ще раз піти до металолома, ще якогось трактора свиснути, але то вже, може, і замітять, дадуть бунт на поліцію, так і далі. Треба, щоб зараз якихось пару рублів заробити. Ну, не знаю, не знаю, що першим ділом би робити. Ну, трактора то вкрав я. Але чи поки що возити дрова, чи не возити, хрен його знає. Бо тому що, бляха, ще як знайдуть мене. Але, в принципі, тут так невеличкий участок мого лісу виходить, бо тому що я там уже з тим власником ще колись, як у нього працювати, менш більше цей ліс відкупив, а він тепер засранець став багатий, що вже все, йому робітників не треба, що він вже, вже все. Ну, коротше, ліс можна рахувати, що мій, я так собі вже тут з цих, з цього лісу трохи зробив піддаші якесь, щоб для тракторів, так і далі. Так, ну йдемо зараз з пару кубанів уріжемо. Так, а де пилка? Пилка у мене. Пилку я вже прогрів, все так як має бути. Зараз різати один, тут десь кубан.
Gone somewhere and dyed my hair. Now wanna be alone. It's much to bear and you don't care, and I won't play alone. I got you in my sight. I keep all the words you said to me. I get you, get you, get you, get you on your knees. Rewrite all the things you said that I should be. I'll get you, get you, get you, now you'll beg me please. Hey. Now I stay away, you were never meant to save me. Now I stay away, I don't hear you say you're sorry. Hate I even loved you, hate I fell in love with you. Hate I even loved you, hate I kinda fell in love with you. Hate I even loved you, hate I fell in love with you. Hate I even loved you, hate I kinda fell in love with you. With you, I cried with you, now wanna be alone. I lied for you, I tried for you, you wouldn't play alone. I got you in my sight. I keep all the words you said to me. I get you, get you, get you, get you on your knees. Rewrite all the things you said that I should be. I'll get you, get you, get you, now you'll beg me please. Hey. Now I stay away, you were never meant to save me. Now I stay away, I don't hear you say you're sorry. Hate I even loved you, hate I fell in love with you. Hate I even loved you, hate I kinda fell in love with you. Hate I even loved you, hate I fell in love with you.
Так, трохи дерев нарізав, поскладав там на кубани. Та я навіть тепер не знаю, що навіть робити, бо тому що, бляха, зараз трактора заводити, я виходить, що трактор украв з прицепом. Зараз сліди будуть від трактора і будуть ще, бляха, дзвонити, де трактор сидів. Ну, поки що дрова я не буду возити, хрен їх знає, коли вони будуть тут, бо що з металолому, може, буду трактора пропавшого шукати. А хай поки що трактор стоїть, а дерева тут та купка хай це буде. Тут колись, може, вирівнюю, буде якийсь, може, курятник або коровник, та зро- так зроблю тут.
Щоб було все файно елегантсько, так як має бути. Але поки що нічого робити не буду, бо тому що хрен їх знає. Я перше чув, що якась машина гуділа, десь їздила тут. Чи то бобік якийсь, чи то уазик, хрен його знає. Але бляха, щоб зараз би приїхали і зараз би мені мозги махали, та ліпше я трактора там залишу, хай він постоїть з пару днів. О, пес. А, ти мій молодченко, сіграти будеш? А, йди ти до сраки, ні гратися, ні спати. Цей. Е, зараз будуть гуділи і будуть казати, що то я трактора вкрав, а то, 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 той сліди його пересете ведуть ще й до мене. Ще від того трактора, що резина його протоптала. Ну, нічого. Ну, якщо то у разі чого, може ще щось піду там найду на тому звалищі від того хазяїна, бо тому що щось там він, я чув, що за тракторів, що він щось там теж буде здавати на металолом. Але хрен його знає, що він там буде здавати на металолом. Треба буде туди глянути, що до чого, як там, з ним поговорити. А хрен з ним говорити не буду, він так мені скотина зарплату не виплатив. Не, то що може хіба йому піти якісь гулі набити на чолі, то й все, щоб він знав своє місце. Ай, таке діло. Не дуже приємне, може ще якихось піти саджанців посадити, а? Може взяти якихось саджанців посадити, а? Не. Поки що саджанців не буду садив. А хоча можна і тут посадити собі з пару ялиць гарних. Щось вона не хоче тут рости. Щось не підходить земля, скоріше всього. Може. Може, скоріше всього, земля не підходить, або треба піти, поїхати по самій саджанці. У мене там десь були саджанці, а то нема саджанців, все скінчили. Я думаю, що їх нема. Так, з цими, з цими, з цим курятником, що треба буде сюди курей заводити, скоріше всього, щоб тут кури зносили яйця і будемо їх продавати. А потім, не знаю, за що вже візьмемося, скоріше всього, візьмеш, візьмемося, бляха, вже не говорити, тому що бляха переживаю за того трактора, аби ніхто не під'їхав. Е, Ціво, візьмемося за дрова, їх поперевозимо, попродаємо де найдорожче, так скажемо, щоб було трохи грошей заробили. Ну, та й на цьому, певно, що та й все. На сьогодні робота, так можна сказати, закінчена. Ти будемо все у наступних днях робити, що до чого, так і далі. Ну, трактор га- гарний мені подобає. Ну, його би відмити трохи, ну він так уже, його там латати чи не латати, то він вже дойде по своїх літах, але хоча б хоч менш більш працює, треба ще мотор відремонтувати. Треба буде подивити там до фільтра, масляного фільтра, ну масло змінити. Ну, коротше, до всього там практично всі подивити, практично можна сказати, до самого цілого трактора навіть подивити. Та й все. Фух. Ну то все. На сьогодні поки все. Йду я відпочивати. Та й на завтра може щось буду возити, щоб зараз цих поліцаїв не було.